Я б хотіла провести свої канікули мирно, щоб закінчилася все ж таки війна, щоб було більше шансів, куди там з'їздити чи сходити зі своїми однокласниками чи друзями. Звичайно, хочеться провести весело, так, щоб запам'яталися на все життя. Бо в 9 класі вже буду думати, куди там поступати, думати про оцінки. Тому 8 клас – це такий час, коли треба, ну, все-таки більше розважатися.
Поїхати на море з усіма, з усією родиною і своєю собакою. Щоб усі розважалися, їздили, віддихали.
А куди б ти хотів поїхати?
На море. Я ніколи не був на морі, то я дуже хочу туди потрапити. Я мрію, щоб ця війна вже закінчилася.
Я хотіла поїхати до бабусі, збирати ягоди.
А вона в селі живе?
Так, мрію побудувати Барсіку ту.
Кого?
Побудувати Барсіку будку.
А він без будки зараз живе.
Ну, у нього є, ну вона вже стара.
А в цьому році будеш будувати, да, напевно?
Так.
Із своєю однокласницею подругою, гуляти з нею по місту. Ну, взагалі весело провести канікули.
Мрія моя, щоб закінчилась війна.
Літо, спека, канікули, друзі – все це чекає попереду наших дітей, адже навчальний рік у школах громади завершився. Дякуючи нашим Збройним силам України, діти Тростянеччини успішно закінчили своє навчання. Останній дзвоник у другій школі виявився не просто завершенням навчального року, а й справжнім святом, що з'єднало учнів, вчителів та батьків. Свято розпочалося з ніжного вальсу учнів школи. Привітала усіх з закінченням навчального року Вікторія Вадюнка.
Ми разом, ми єдині. Не можна подолати тих, хто думками в одному напрямку, хто мріє про одне, хто бачить свою країну світлою і неповторною. Ну, я вам бажаю гарно відпочити. Шановні батьки, я бажаю відпочити і вам, тому що цей рік однаково складний був як для дітей, вчителів, так і для вас. Набратися сили, Набратися енергії, прожити це літо з вірою в те, що кожен день наближає нашу перемогу, і ми зможемо з вами з 1 вересня сісти за парти, розпочати звичне для нас життя, пам'ятаючи всіх тих, хто доклав максимум зусиль до сьогоднішнього свята, до завтрашнього майбутнього.
До вітальних слів приєдналися Яна Білокур та Наталія Ковальова.
Всі учні, беззаперечно, Тростянецької громади є гордістю нашої громади. Ви перлинки. Пам'ятайте про це, не забувайте. І пам'ятайте, що цей день, як і всі інші, ми завдячуємо нашим Збройним силам України, завдяки яким ми маємо можливість вчитися, будувати своє життя. І тому прошу всіх-всіх-всіх учнів від 1 по 11 клас віддячити нашим Збройним силам України, здобувши гарні знання, стати впевненими українцями, тростянчанами. Бажаю всім-всім, батькам, вчителям, діткам, бажаю міцного здоров'я, щастя, родинного затишку. І все в нас буде досить гарно, бо разом ми сила. І слава Україні!
Рік нескореності, незламності, важкої боротьби, нових викликів, випробувань, складних управлінських рішень. Але ми впоралися і ми йдемо вперед. Наші учні, наші любі батьки, дякуємо вам за ваше терпіння, за вашу любов та повагу до професії вчитель. Наші найкращі освітяни. Дякую вам за вашу самовіддану працю. Дякую вам за вашу любов та повагу і величезну підтримку для наших учнів та батьків.
Похвальні листи, вручені найкращим учням, стали справжнім підтвердженням їх здібностей та наполегливої праці. Нагородження переможців творчих конкурсів показало, що кожен учень має свій неповторний талант, який варто розвивати та проявляти. Патріотичний останній дзвоник пролунав для школярів другої школи. Одних учнів він покликав на канікули, інших – у доросле життя. Святкування продовжилося в радісній та урочистій атмосфері, наповненій емоціями та радістю. Талановиті учні подарували школярам та гостям свята музичні номери.
Я бажаю вам добра, щастя, радості й тепла і здоров'я в кожен дім. Щиро вам бажаю, пісня хай єднає всіх і лунає щирий сміх, гарним людям на добро співаю.
Євгенія Железна, Іван Говзан, Тростянець, телеканал ТВТ.